Доброго ранку, діти й батьки. Доброго ранку у книжці казки. Доброго ранку у небі зоря. Доброго ранку, планета Земля. День розпочався, вставати пора. Всіх вас вітаю та зичу добра. Зараз у нас, дітки, заняття з математики. Тимурчик, порахуй, будь ласка, тюльпанчики і покажи картку з цифрою, яка буде відповідати кількості тюльпанів. Давай, Тимурчик, порахуй і покажи картку з відповідною цифрою.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, восемь, девять, десять.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, отже, покажи, будь ласка, картку з відповідною цифрою. Так, добре. Танюша, порахуй, будь ласка, скільки нарцисів і покажи відповідну картку.
Один, два, три. Три. Де три, мама? О.
Танюшечка, давай рахуємо. Ось нарциси, рахуємо.
А.
Рахуй.
Один, два, три,
Подожди, не спіши.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Вот, дивись.
То
Там посчитай сколько.
А ну,
скільки?
Раз,
Восемь.
Вісім. Показуйте картку з відповідною циферкою. Так, добре.
Восемь, ну,
Ромчик, порахуй, будь ласка, скільки ромашок?
Три, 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 один, два,
Ромчик, давай рахуємо разом.
один, два, три, чотири, п'ять, шість,
три, два, три,
сім,
чотири, п'ять,
Шість. То скільки ромашок?
шість.
шість.
Шість. Так, показуємо картку з відповідною цифрою. Молодці. Сашуля, порахуй, будь ласка, скільки конвалій?
Е,
Один, Два, три, три.
Два.
Три. Показуємо картку з відповідною цифрою. Так, добре. Молодці. Павлику, ти з нами? Так. Павлик, порахуй, будь ласка, скільки крокусів?
Три. Пять.
Рахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість. Так, вірно. Показуємо картку. Молодці. Скажіть, будь ласка, а яких квітів однакова кількість? Скільки ромашок?
Девять. Шукай.
Шість. А скільки крокусів?
Шість.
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 Ось ромашок і крокусів однакова кількість. А яких квітів найменше?
Их меньше всего.
Пятнадцать.
Конвалій найменше. А яких квітів найбільше?
Три,
Тюльпанів, вірно, молодці.
Чотири.
Покажіть, будь ласка, сусідів числа чотири. Ромчик, назви і покажи сусідів числа чотири. Попереднє три, а наступне п'ять.
Чотири.
Отже, сусіди числа чотири, три і п'ять.
П'ять.
Назвіть сусідів числа шість. Танюша.
Вот здесь шесть.
Пять.
Пожалуйста.
п'ять і...
Пожалуйста.
Семь. Семь.
Нет.
Так, правильно. Назвіть сусідів числа сім. Тимурчик.
Где?
Три.
Восемь.
Шість.
Кто сосед?
Сім.
Федя, кто?
шість і
Восемь. Вісім.
шість і вісім. Сусідів числа дев'ять.
Кто?
Десять, восемь.
вісім і десять. Павлик, сусідів числа п'ять назви.
Там. Федя, кто?
Чотири.
чотири і,
Ну, пятерка. У него кто?
Шість.
і шість.
Ну, с этой стороны это.
Так, правильно.
Вот эти вот соседи возле пятерки.
Нам треба скласти зараз квіточку з пелюсточок, але для того, щоб обрати потрібну пелюсточку, нам треба розв'язати приклад. Давайте спробуємо. Має вийти сім. От якщо розв'язком приклада буде сім, значить ця пелюсточка підходить нам до квіточки. Отже, перша пелюсточка чотири плюс три. Скільки буде?
Чотири плюс три.
Сім.
Так, отже, ця пелюсточка нам підходить.
Сім.
Кладемо її до серединки. Далі наступний приклад. п'ять плюс два. Скільки буде?
П'ять.
Сім. Сім.
Так, буде сім.
Два.
Отже, ця пелюсточка нам підходить?
Да.
Ні.
Чому?
Так.
Підходить. п'ять плюс два дорівнює сім. Далі три плюс три. Скільки буде?
Шість. Шість.
шість. Підходить нам ця пелюсточка?
Ні.
Ні.
Ні, не підходить. шість плюс один.
Сім.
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 Підходить ця пелюсточка нам?
Так.
Так, підходить, вірно. два плюс п'ять.
Два плюс п'ять.
Сім.
Сім.
сім. Тож ця пелюсточка теж нам підходить. А ось ця три плюс один.
Чотири. Чотири.
Підходить нам вона?
Ні.
Ні, не підходить. І остання пелюсточка три плюс чотири.
Ні.
Чи підходить вона нам?
Бандит.
Скільки буде три плюс чотири?
Сім.
сім, то вона нам підходить.
Хода.
Так, і ось така квіточка у нас утворилась. Так, добре.
Красиво.
Молодці. Три ромашки жовтоочки і дві веселенькі волошки. Дітки мамі дарували. Скільки квітів в неї стало?
Скажіть, будь ласка, скільки було ромашок?
У нас
Три.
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 Викладіть у себе на столиках картку з цифрою три.
Виклала.
А скільки було волошок?
Два.
Дві. Викладіть, будь ласка, картку з цифрою два. А що треба дізнатись?
Все.
Скільки квітів стало всього у мами? Як же ж ми розв'яжемо цю задачку? Треба скласти приклад і розв'язати його. Три ромашки, дві волошки. Який ми складемо приклад?
Три добав- е, додати.
Три додати два. Так. Отже, між цифрою три і два ми поставимо знак додавання. Так, ось три плюс два скільки дорівнює?
П'ять.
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 Отже, скільки квітів стало в мами?
П'ять.
Так, звичайно, п'ять квітів. Викладіть, будь ласка, цей приклад у себе на столиках всі. Виклали, дітки? Дітки, для того, щоб люди могли визначати і місяць, і число, і день тижня, придумали календар.
Виклала.
Ось, гляньте, календарик. Скажіть, будь ласка, скільки всього пір року?
Чотири.
Чотири, так, вірно. Давайте назвемо. Зараз яка пора року?
Літо. Літо.
Зараз літо?
Весна.
Весна.
Весна, так, вірно. Потім літо,
Весна.
осінь і зима.
Осінь. Зима.
Так, зараз у нас пора року весна. А що настане після весни?
Літо.
А після літа?
Осінь.
Так, а після осені?
Зима.
Так, зима.
Зима.
Кожна пора року, дітки, має три місяці. Зима, зимові місяці – грудень, січень, лютий. Весна – березень, квітень, травень. Зараз у нас місяць, який, дітки, як називається?
Літо.
Квітень. Літні місяці.
Літо.
Червень, липень, серпень. Осінні місяці – вересень, жовтень, листопад. А всього у році дванадцять місяців. Кожен місяць має по чотири тижні, а кожен тиждень має сім днів. Давайте ми назвемо дні тижня. Понеділок,
Вівторок.
вівторок,
Середа.
середа,
Четвер.
четвер,
П'ятниця.
п'ятниця,
Е,
субота,
Субота. Неділя.
неділя. Вірно, молодці. Нам треба кожен день тижня позначити відповідною цифрою. Понеділок якою цифрою ми позначимо?
Перший.
Цифрою один. Отже, я кладу в кружечок цифру один. Далі другий день тижня. Який?
Два.
Вівторок. Циферка два. Так, а середа яка циферка?
Три.
Три. Так. Тимурчик, четвер, яка циферка?
Чотири.
Чотири. Так. Павлик, п'ятниця, яка циферка?
П'ять.
П'ять, вірно. Ромчик, субота, яка циферка?
Шість.
Шість, вірно. Тимурчик, неділя, яка циферка?
Сім.
Циферка сім.
Сім.
Так, вірно, молодці. А давайте тепер знову всі разом назвемо дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Вівторок, середа, четвер, П'ятниця. Субота. Неділя.
Добре, а тепер відгадайте загадку. Справно йде, а ніг немає. Цок і цок усім співає. І години, і хвилини нам рахує він щоднини. Що це?
Година. Година.
Годинник. Так, це годинник. Годинники бувають ось пісочний годинник, водяний годинник, електронний годинник, сонячний годинник, механічний годинник. Він може бути і на стіні висіти, на руку одягають, також на столі може знаходитись. Оце види годинників. Годинник, дітки, це лічильник часу, і завдяки якому ми нікуди ніколи не спізнюємося, вчасно лягаємо спадки, вчасно прокидаємось і встигаємо дуже-дуже багато чого іншого, знаючи, котра година. Ось механічний годинник. У нього є циферблат. Ось він. А на циферблаті знаходяться циферки. Ану, назвіть циферки.
Один.
Голосно.
Один, два, три,
Один,
Два,
п'ять,
два,
вісім, дев'ять, десять,
три,
чотири. Дітки, всі разом.
чотири,
П'ять,
п'ять,
п'ять, шість, шість, сім, вісім,
сім,
дев'ять, десять.
дев'ять,
десять. А це одинадцять, дванадцять.
десять.
Отже, на циферблаті знаходяться циферки. А ще є стрілочки. Ось ця велика стрілочка, вона рухається швидко і показує хвилини. Називається хвилинною. А ця стрілочка маленька, вона рухається повільно і показує, скільки годин. Годинна стрілочка маленька, хвилинна стрілочка велика. Також між, між циферками є маленькі рисочки. Як тільки стрілочка хвилинна переміщається на одну рисочку вперед, Це значить, що минула одна хвилинка. А щоб минула ціла година, потрібно, щоб ось ця велика стрілка хвилинна обійшла все ціле коло. І тоді минула година. А годинка, а годинна стрілочка переміститься від однієї циферки до наступної. Як же ж визначити, котра година? Подивіться на маленьку стрілочку. Куди вона спрямована? На яку цифру?
Три.
На цифру три, так. А коли велика хвилинна стрілочка спрямована вертикально вгору на дванадцять, це значить, що третя година. Давайте подивимося на наступні годинники. Погляньте на жовтий годинник. Куди спрямована маленька стрілочка, Павлик? На яку циферку?
Двенадцать.
Маленька стрілочка. На дев'ять, так.
Девять.
А коли велика стрілочка спрямована вертикально вгору на дванадцять, то це означає, що яка година?
Девять.
Дев'ята година. Вірно. Погляньте, будь ласка, на ось цей чорний годинник. Куди спрямована маленька стрілочка?
Пять.
На п'ять, так. А велика на дванадцять вертикально вгору. То яка година?
Пять.
П'ята година.
Пять.
Правильно. Так. Далі погляньте, будь ласка, на ось цей перший годинник. Танюша, куди спрямована маленька стрілочка?
На четыре.
На чотири, так. А велика на дванадцять. Отже, котра година?
На двенадцать. Четыре.
Четверта година, так. А подивіться, ось внизу це електронний годинник. І тут теж показано четверта нуль нуль. Це значить чотири години. Так, подивіться, будь ласка, на другий годинник. Куди спрямована маленька стрілочка? Павлик?
На шесть.
На шість, так. А велика стрілочка куди?
Двенадцать.
На дванадцять. Отже, яка година?
Дванадцять.
Ні, коли маленька
Ой, восемь.
шоста година, тому що маленька стрілочка показує години. Так. І ось на електронному годиннику показано шоста нуль нуль. Так, і ось третій годинничок. Куди показує маленька стрілочка? На яку цифру?
Вісім.
На цифру вісім. Так, а велика стрілочка на дванадцять. Отже, котра година зараз?
Дев'ятнадцять.
Вісім.
Восьма година. Так, і на електронному годиннику теж восьма нуль нуль. Восьма година. Добре. Молодці. <clears throat> Дітки, наше заняття завершується. Ми сьогодні з вами познайомилися з годинником, згадали назви днів тижня, повторили пори року, а також називали сусідів числа і розв'язували задачки. Ви молодці, добре сьогодні працювали. Я бажаю всім гарного дня, будьте здорові, до побачення.
До побачення.
До побачення. Дякую.